Добре время суток. Сьогодні хотів показати і розказати трохи ось. Коротше, вложив я пилку свою маленьку таку ручну, купив її за чотириста вісімдесят гривень. Тобто дуже багато вона проробила. Ось акумуна- акумулятор усилив їй. Тут тепер дійсно шість тисяч ампер часов, а не так, як воно, як правило. Що, в принципі, дало дуже велику мощність. Ну, тобто вона тоді наче так, е, ну, щоб сказати, здихала трохи. А з цим акумулятором вона не чувствує сили. Ну і оце хотів показати, що такий зйомник я зробив, щоб знімати. Оце тут шестерня стояла, яка сюди ось заходить. Ну, на двигатель. Ні, ось ось зйомник такий, щоб він знімав, знімати цю шестерню. Тому що я подивився, вони відео, ну вони так не то що стоять, якісь вони хлипкі. І я вам скажу, що таке немаленьке усилие, недаром я оце таку ручку і дві гайки зробив тут. Тим більше це болт, який калиться. Кончик там підкаляний у нього, щоб його не розвальцювало. Тільки чуть-чуть кончик я підкалив. І таке усилие було, я чесно не ожидав. Я так нормально прижимав. На відео я дивився, то вони так прижимають. Ну, легенько він, съёмничок, там такі ручки маленькі, він легенько круто, раз, раз, раз. А тут він так знімався очень важко. Тобто я таке усилие хороше, нормально так прижимав. Тобто все дуже просто. Це, кстати, з Верховини. Чи з Карпат, по-моєму, рама. Тобто дві гайки, болт такий, який калиться. Ну, мощний. Ну, єдине, що тут трохи треба. Возможно, не до всіх, е, не у всіх розстояння таке буде засовувати. То есть, бо я одною рукою знімаю. Ну, то есть ви поняли, засовувати туди. Ось, наприклад, новий, ось я новий купив двигатель. Кстати, пилка стоїть чотириста, я вже казав, ну, грубо говоря, п'ятсот гривень, а двигатель триста дев'яносто. А без оцієї шестерні до триста п'ять, по-моєму, щось таке. Тобто ви поняли, не у всіх зазор. Тут цей підходить. Ну так з трудом туди, трошки треба його виталкувати, і він так з трудом туди заходить, в оце цей паз. А якщо б воно чуть-чуть було б розстояння оце, чуть-чуть було б, ну не витягувалось, тут воно ось трошки витягується. Чуть-чуть е, менше, то він би не просунувся так, щоб його потім випресувати. Ну, ще хотів по поводу. А, кстати, дуже важна штука. Ця пилка йшла без. Тут такий должен стоять, на цій стороні, по-моєму. Должен стоять крильчатка така. І він йшов без крильчатки. І це не тільки в мене, а в другий, ну, другий чоловік теж купив такий же самий набор. Теж там не було цієї крильчатки, охлаждення. І це навіть без цього охлаждення він реально, ну, немало проробив. Ось тут, наприклад, якщо подивитися, вон там видно, пластмасова крильчатка є. Та це і видно, що це кращий мотор. Тут написано щось, на цьому взагалі нічого не написано. Тут навіть без маркировки якоїсь. Бачите, тут подшипників нема. Та й тут, по-моєму, теж подшипника нема. На втулках вони. Ну і що ще є? Ось, кстати, я йому таке даже сделав, делав, типу, охлаждение. Хотів його перемотати. Но не знайшов проволоку тонку, таку, як там була. Намотав трохи товщою. І виходить, сильно великі обороти були, бо два оборота мені не хватило. Ну, щоб по заводському два оборота ще треба було. І виходить, дуже високі обороти були, та й употреблення дуже велике. І аж вирвало одну із обмоток, то їх просто повилітали, повиривали їх. Так що не вдалося його. Ну, якби проволока була така ж, то вдалося би перемотати. Ну, знову ж колхозить з цим охлажденням, оце я таке от придумав. Ну, воно потім далі засовувалось би. До, думаю, куплю вже, щоб не мучитися. Ще хотів поблагодарити людей, які підтримують словами, коментарі хороші пишуть. І є людина, яка допомагає грошми, хай приумножиться і стократно. Ну, в принципі, в принципі, що ще хотів сказати, що багато є відео, де показують, що вони товщою проволокою наматують, і типу ноу-хау, і мотор тоді швидше вращається, він набагато краще, тобто апгрейд такий. Ну, я вам скажу, що практика показала. Чим менше витков, ну і товща проволока, да, обороти будуть сумасшедші, но буде величезне употреблення тока, це раз. Ну і, понятно, износ оце цих всіх при таких оборотах буде високий износ. Якщо тут подшипники стоять або втулки будуть знашуватися.
Щётки будуть знашуватися сильно. І не буде тяги, крутящого моменту не буде. Тобто знизу він буде дуже погано тягнути. І прийдеться все одно, для того, щоб хоч трохи тяга була, робити якийсь редуктор, щоб понизити обороти і увеличити цим тягу. І вийде те ж саме, тільки плюс е, мотор буде сильно ізнашуватися, потреблення буде велике. Тобто оце, що зробили китайці, оце, що зробили китайці, це, я думаю, максимум, що можна витащити з цього мотора. Тим більше цей мотор не так, як шуруповерт, там трьохполюсний, він, ну, три намотки намотані, а тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять намоток. Тобто це, мабуть, максимум апгрейд максимальний цього двигателя, який мог бути. Ну, я ж кажу, проволоку не вдалося підібрати таку. Це товще трошки. І я он пару всього лиш пару оборотів не докрутив, ну, не хватило до заводських. І то в нього вже було потреблення холостого хода два з половиною ампера. І такі обороти, що я ж кажу, що вирвало проволоку. Ну, якби я клеєм би заклеїв би, то не вирвало б. Ну, це все одно не, не робота. Так що таке от. Всім здоров'я, всього хорошого. Може, комусь полезне буде відео це. До побачення.